Дорогі друзі, у цьому відео Академія мережевого маркетингу допоможе вам встановити програму Gboard, яка допоможе вам спілкуватися по всьому світу, навіть якщо ви не знаєте іноземних мов. Тепер я змоделюю для вас, після того як я встановив додаток Gboard, наскільки мені зручно спілкуватися з іноземними друзями. Скажімо, я надсилаю повідомлення своєму другові іноземцю через WhatsApp. Після того, як я натискаю поле введення повідомлення, клавіатура відображається так. Потім я натиснув три крапки та вибрав піктограму Google Translate, тепер клавіатура на моєму телефоні має таке. По-перше, є налаштування мови для перекладу, ліворуч можна вибрати мову для введення мого повідомлення. Праворуч – вибрати мову для перекладу для мого друга. По-друге, чи є додаткове поле для введення повідомлення своєю мовою. Коли я набираю повідомлення своєю мовою, воно одразу перекладається на мову мого друга у полі вище. Тоді, якщо я натисну кнопку зі стрілкою, повідомлення буде відправлено моєму другові. Я можу ввімкнути мікрофон, говорити та перекладати. Отже, мій друг встановив Gboard, як і я, і мій друг надіслав мені повідомлення, воно автоматично перекладе моєю мовою, щоб я зрозумів. Ви почувались чудово. Дорогі друзі, нещодавно я симулював на телефоні за допомогою операційної системи Android, а тепер я змоделюю це на iPhone, щоб ви могли побачити. Спочатку я вибираю друга, якому потрібно надіслати повідомлення, потім натискаю значок глобуса і утримую клавішу. Далі я виберу клавіатуру Gboard, потім натисну піктограму перекладача Google і виберу мову перекладу. Закінчивши вводити повідомлення, я натиснув клавішу перекладу, а потім натиснув кнопку зі стрілкою, щоб надіслати повідомлення. Якщо я хочу надіслати інше повідомлення, я закриваю старе повідомлення та продовжую вводити текст. Дорогі друзі, тепер я покажу вам, як встановити Gboard наступним чином. По-перше, я пропоную вам встановити його на свій телефон за допомогою операційної системи Android. Ви переходите на сторінку CH Play, знаходите програму Gboard і завантажуєте її, після завантаження встановлюєте її, а після завершення інсталяції відкриваєте програму і налаштуєте його, виконавши такі дії. Після налаштування ви можете використовувати його. Наприклад, ви відкриваєте WhatsApp, щоб надіслати повідомлення іноземцю. Спочатку ви клацаєте вікно повідомлення, щоб воно з'явилося на клавіатурі, потім клацаєте три крапки, вибираєте піктограму Google Translate, а потім вибираєте свою мову та мову свого друга. Тепер ви можете надсилати текстові повідомлення рідною мовою та надсилати перекладені повідомлення друзям.
Дорогі друзі, якщо ви користуєтеся iPhone, ви встановлюєте Gboard таким чином: ви заходите в магазин додатків, шукаєте Gboard, а потім завантажуєте програму Gboard на свій телефон. Після завантаження відкрийте програму та налаштуйте її відповідно до наступних кроків. Отже, встановлення Gboard завершено. Тепер ви можете написати іноземцям через додаток Gboard на своєму телефоні. Ви можете надсилати повідомлення своїм друзям через Facebook, через WhatsApp, через Telegram, через Zalo або будь-який інший інструмент обміну повідомленнями. Дорогі друзі, Академія мережевого маркетингу щойно навчила вас використовувати рішення для глобальної комунікації, навіть якщо ви не знаєте іноземних мов. Якщо ви хочете негайно випробувати це дивовижне рішення, встановіть Gboard на свій телефон і негайно тренуйтеся з людиною, яка познайомила вас з цим відео. Дякуємо за перегляд відео та бажаємо успіхів! Привіт і до зустрічі в наступному відео.